В ефірі програма «Життя після війни». Після війни. І її ведуча Людмила Чернюк.
Мене звуть Геннадій, мені сорок чотири роки. Плече боліло практично рік. Я не міг зрозуміти природу цієї болі. Все, що я намагався робити сам, і трави, і ліки мені не допомагали. Лікарі також не могли зрозуміти природу цієї болі. Тому я звернувся по пораді друзів до Володимира, пояснивши йому про проблему, і вже на другому сеансі біль зник повністю. Я у шоці, у захваті від того, як це відбувається. Слава Україні, всім здоров'я!
Щойно учасник активних дій на Майдані, волонтер Геннадій, розповів нам про поліпшення фізичного стану після роботи кризового психолога-консультанта Кризового центру медико-психологічної допомоги при Інституті психології імені Костюка Володимира Волошина. Схожі відгуки вдячних пацієнтів можна почути там щодня. Деякі бійці разом із родинами відпочивали також безкоштовно влітку у реабілітаційному центрі біля моря, це курортна заповідна зона Катранка. На жаль, не всі у нас, як це робиться за кордоном, проходять таку безкоштовну реабілітацію після участі у бойових діях. І там за кордоном навіть отримують додатковий фах перед поверненням до мирного життя. Про закордонний і вітчизняний досвід реабілітації учасників бойових дій продовжують розповідь кризовий психолог-консультант Володимир Волошин та голова благодійного фонду учасників бойових дій «Єдність побратимів» Костянтин Вінніченко. Пане Володимире, давайте розпочнемо з надання спеціальності бійцю після повернення з передової.
Це відбувається на території саме військової частини, і на вибір іде декілька спеціальностей, які хлопець може вибрати собі для того, щоб оволодіти ними.
Цивільних спеціальностей.
Так, цивільних саме спеціальностей.
А якщо людина вже хоче повернутися до того фаху, який у нього був до служби в армії, то, звичайно ж, дається й таке право.
Так, вона може повернутися, але там держава турбує, щоб людина, яка повертається до цивільного життя, щоб в будь-якому випадку вона мала якусь спеціальність, за допомогою якої вона може забезпечити себе.
Дуже цікавий досвід. Тобто в будь-якому разі, навіть якщо піде розчарування в основному фахові, бо й таке буває, то зрештою якийсь шматок, умовно кажучи, хліба в руках у цього бійця буде.
Так, вірно відмітили, досить часто буває, що люди, які повертаються з війни, вони вже не хочуть повертатися на ту роботу, на якій вони були.
Або, скажімо, роботодавець його, ну, м'яко кажучи, скоротив, чи підприємство розпалося і повертатися просто нікуди.
Такі випадки інколи розповідають хлопці, які проходять нас реабілітацію.
Повертаємося, знову ж таки, до наших реалій. Які психотехніки використовуєте ви у вашій практиці? Тому що, зважаючи, що для наших бійців немає отакої от розробленої стрункої системи з днями декомпресії, існують такі центри кризові, як ваш, але як у вашому центрі, зокрема, проводите отаку от реабілітацію бійців? Що починаєте? Чи на що більше загострюєте, на М'язовий біль на фізичний, чи все-таки психологічні якісь аспекти первинні стають, як ви сказали, що знявши якісь психологічні проблеми, зменшується і біль певних м'язів, або зникає взагалі?
Над розробкою програм реабілітації декомпресії працюємо тривалий час, тобто ми неодноразово створювали різні програми, створювали як в нашому кризовому центрі, створювали так і в громадській організації Ліга офіцерів, яка займається цим саме також питанням і плідно співпрацює з З С У і з Нацгвардією. На чому робимо акцент? Перш за все, коли починається робота з колишніми військовослужбовцями, це йде так звана психоедукація. Що це таке? Пояснюється бійцям, що відбувається з ними на рівні тіла, на рівні психіки після того, як вони пережили ці травмуючі події. Скажімо так, одна і та сама подія для когось може бути травмуючою, а для когось може бути не травмуючою. І далі вже в залежності від симптоматики людини, після проведення певної батареї тестів, клінічної бесіди, підключаємо різні техніки. Техніки, перш за все, це є клінічна бесіда, це є техніки з арт-терапії, техніки з тілесної терапії. Також використовуються різні сугестивні, медитативні техніки. Декілька років для морських піхотинців Сполучених Штатів введено обов'язково проходження двічі в неділю медитації по сорок хвилин. Медитація, вона підвищує бойову ефективність людини, відновлює її, скажімо так, роботу її мозку і саме відновлює роботу передніх префронтальної кори.
Чому саме медитація обрана, а не якісь інші техніки? Вона допомагає сконцентруватися, ну ви краще розкажіть.
Вона стимулює процес нейрогенезу саме в цих зонах, які порушуються під час переживання людиною травмуючих подій.
А якщо детальніше?
Скажімо так, після медитації, медитації, які дадуть людині ефект, покращиться в неї пам'ять, покращиться увага, знижиться роздратування.
Простішою мовою.
Перш за все буде давати медитація. Ну, звісно, вона дає хороше розслаблення на м'язи людини.
Скільки наш боєць, який потрапляє до вашого медичного центру, проходить отаку, назвемо це поки що, реабілітацію? Це вже він потрапляє до вас після того, як з родиною зустрівся, чи він зразу от з передової і до вас?
В наш реабілітаційний центр зазвичай потрапляють люди, які вже були в цивільному житті, тобто повернулись до родини, а після родини вже, скажімо так, з мирного життя вже повертаються до нас. Інколи попадають хлопці, які проходять ще службу.
Які от саме симптоми повинні насторожити родину, самого бійця, щоб таки навіть з дому покинути все і приїхати до вас?
Якщо брати тілесні симптоми саме, а не психологічні, за психологічні, скажімо, трошки пізніше, це часті головні болі, питання з тиском, це болі в попереку чи в інших частинах спини, руки, ноги може викручувати, розлади шлунково-кишкового тракту, такі як печія, вздуття, виразкове захворювання, це тахікардія. А якщо брати на рівні психологічному, це порушення сну, погіршення пам'яті, погіршення уваги, це роздратування, це є агресія, це не зовсім, скажімо, адекватна реакція на ті подразники, які поступають з навколишнього світу.
І наскільки людина потрапить до вас, це вже залежно від того, як проходить ця реабілітація. Чи у вас є конкретно визначений термін, там тиждень, два?
Саме в нашому центрі реабілітація складає двадцять чотири двадцять вісім днів. Тобто будь-яка програма реабілітації може називатися реабілітацією, якщо вона триває мінімум чотирнадцять днів. Тому що процес нейрогенезу, створення нової нервової клітиночки, відбувається протягом тринадцяти днів. Менше цього часу це можна назвати декомпресією чи чимось іншим. Що цікаво, в нашому центрі є, у нас є ще прилад Томатіс, за допомогою якого ми стимулюємо процес нейрогенезу, тобто створення нових нервових клітин в голові людини. Це дуже чудово працює, особливо з тими хлопцями, які пережили контузію. А так, наскільки ми знаємо по світовій статистиці, в кожній війні все більше і більше людей отримують контузії саме.
Тобто з дитинства нам відомий вислів, що нервові клітини не відновлюються, вже тепер неправильний, відновлюються.
Да. Вони не тільки відновлюються, вони створюються нові.
Костянтине, а скажіть, будь ласка, у вас серед ваших знайомих, я знаю, ну, ви реабілітацію в класичному розумінні не проходили, ну тоді ще, може, коли ви прийшли з війни, і не прийнято було так от зразу йти на реабілітацію. А серед ваших, можливо, побратимів, знайомих були такі, хто пройшли реабілітацію, ну і до того ж ви бачили, ви організовували цю реабілітацію у вас на Катранці, літні табори ці біля моря. Як людина змінюється от від початку до завершення цього періоду реабілітації? Ви бачили це на своїх очах, можливо, якісь цікаві приклади наведете нам?
По-перше, я хочу сказати, що людині змінюється розуміння, що дійсно їй потрібна допомога. Тому що коли там проходить у спеціаліста анкетування, проходить якусь співбесіду, перший етап розмови з спеціалістом, людина якось звертає до цих етапів якось так несерйозно. А після того, коли вже проходить деякі етапи, вже розуміє, що йому потрібно не тільки проходити перший етап, і наступні етапи. І дійсно спогади відкриваються, якісь симптоми, якісь розлади, які кожен з ветеранів вже думає, що він про них забув. Є такі випадки, я пам'ятаю, до речі, це жінка, яка була в дев'яносто п'ятій бригаді В Д В, і вона була і на Карачуні, вона була і в Дебальцеві, і вона пройшла анкетування і показала анкетування, що в неї всі симптоми П Т С Р. І вона стримувала себе, вона мужньо трималась постійно, але вона не звертала увагу на те, що її інколи бувають якісь речі дратують, не звертала увагу на те, що вона не врівноважена інколи. І саме завдяки початковому етапу, завдяки тому, що спеціалісти надали підтримку вчасно, вона зрозуміла, як потрібно їй діяти в подальшому.
Ну, я знаю, що пан Володимир теж у вас був на Катранці, працював, і були дуже цікаві випадки. Можете щось згадати?
Да, перш за все, я хочу подякувати Константину, що він створив хороші умови для хлопців і для членів їхніх сім'ї, тобто хороші безпечні умови, де люди можуть відпочити, де люди можуть зблизитися і побути з членами своєї родини. Коли з Константином проводили реабілітацію на Катранці, ми працювали більше по симптоматиці, по запиту людей. Тобто ми людям чітко проговорювали, що з ними може бути, чому це відбувається, і коли в когось виникає певне бажання робити, тобто ми нічого нікому не нав'язували, ми йшли за людиною, за її бажанням, виникає бажання, і ми поступово пропрацьовували ту симптоматику, ті питання, які в людини виникали. Було дуже цікаво спостерігати, коли на перших порах одразу так не дуже хтось хоче працювати з психологом, тому що у нас таке ставлення в народі: психолог, психіатр, псих. Я не псих, значить мені не потрібен психіатр, психолог. Ще раз хочу наголосити, що психолог працює саме з здоровими людьми, в яких є певні питання. З хворими людьми працює лише психіатр. І коли так починають один, другий хлопець підходити до тебе, вони отримують результати від співпраці з тобою, інші це помічають, за декілька днів, дивишся, вже збирається вісім, десять, п'ятнадцять чоловік, і поступово-поступово процес пішов, люди змінюються. Ще потрібно Константину порадити, щоб ви на початку реабілітації фотографували людей і в кінці реабілітації фотографували. Ви відмітите на самих фотографіях, як в людей змінюється лиця, як в них навіть розгладжуються зморшки на їхньому лиці.
Я нагадаю нашим слухачам, що Катранка – це база відпочинку, знаходиться вона, Костянтине, розкажіть конкретніше.
В Одеській області Татарбунарський район, це заповідна зона, Катранка на узбережжі Чорного моря. Головне, що безкоштовно проходить реабілітацію учасники бойових дій разом з своїми родинами.
І це відбувається влітку, в найспекотніші місяці, коли можна взяти і родину, і в липні, і в кінці червня, і в серпні поїхати і відпочити, і заодно, як кажуть, пройти реабілітацію.
Так, тобто долучаються до цієї програми фахівці, психологи кваліфіковані, художники, арт-терапевти, музиканти. Тобто це повна така органічна програма для того, щоб людина зрозуміла, що про неї дбають, їй бажають допомогти, і через деякий час, як говорить дійсно психолог пан Володимир, що людина може побачити і на світлині, що дійсно його і обличчя змінюється, і життя змінюється, і змінюються стосунки в родині.
І найближчого літа ви теж плануєте, напевне, цю базу підтримувати?
Так, плануємо, але ще, я думаю, навесні ми будемо робити реконструкцію.
Що ж, нагадую нашим слухачам, що вони слухають програму «Життя після війни», і ми говоримо про особливості реабілітації бійця після участі в бойових діях. А в студії у нас кризовий психолог-консультант Кризового центру медико-психологічної допомоги Інституту психології імені Костюка Володимир Волошин та голова благодійного фонду учасників бойових дій «Єдність побратимів» Костянтин Вінніченко. Пане Володимире, а скажіть, от, будь ласка, от ми з вами проговорили про те, як, як проходить процес реабілітації в таких базах відпочинку вже із родинами включення йде. А після реабілітації бійця у вашому центрі, коли він проходить, він повертається в родину, а родина то там не проходила такої реабілітації.
А ми ж з вами якось говорили, що родина теж потерпає від таких от і спостережень з теленовин, і з того, що чує в мобільному від свого воїна з передової. Чи не працюєте ви з родинами і чи не плануєте працювати з родинами? Чи поки що це об'єм, як кажуть, підняти який неможливо?
З родинами обов'язково потрібно працювати, працювати не тільки в плані їхнього оздоровлення, їхньої реабілітації, а взагалі, перш за все, проводити з ними пропедевтику, що відбувається з їхнім чоловіком, що відбувається з їхнім сином, як з ним себе вести, що далі буде з ним. І потрібно більше надавати інформації суспільству, тобто інформація, яка буде знімати як клеймо з військовослужбовців, які повертаються з зони бойових дій, що вони всі хворі, що вони всіх є Пе Те Ес Ер. Досить цікаво в цьому плані було почути досвід наших колег з Балканів. Вони кажуть, для вирішення цієї проблеми ми одразу після закінчення бойових дій підключили тут чотири чи п'ять національних каналів, де ми чітко проговорювали постійно соціальні ролики, що це відбувається, для чого потрібна реабілітація, які вона дає користь. І за короткий період часу вони таким чином змогли кардинально змінити ситуацію в суспільстві.
А тут автоматично виникає запитання. От ми з вами розповідали про реабілітацію бійців французьких, американських, які в закритих середовищах без родин. Вони повертаються до родин. Питання, у них родини, виходить, немає цих посттравматичних синдромів, чи вони, так як і наші родини, мають якісь психологічні проблеми, але там працюють уже цивільні психологи?
На рахунок родин саме американських військовослужбовців, у них такі самі виникають проблеми, як і в наших родин. Вони створюють різні групи підтримки для дружин. З дружинами працюють кваліфіковані спеціалісти, де дружини відчувають, що вони не одинокі, що це не вони просто сходять з розуму, що це не тільки в них є така проблема, що це проблема є і в інших людей, які повернулися з війни. Ще такі часто вислів йде, що тіло повернулося, а душа ще не повернулася. Тобто сама психологічна травма, вона є невидимою, і ніби нічого не трапилось з людиною, не було ніякого ні поранення, нічого, тіло ціле, а зовсім інша людина.
Ну і вона ж може проявитися з роками, не тільки відразу після повернення.
Так, три виділяються види Пе Те Ес Ер, і один із них це відстрочений, який може з'явитися через рік, через п'ять чи через десять років. За кордоном ще в країнах західного світу, Голландія, практикують таке, що вони через певний період часу проводять скринінг, тобто обстеження хлопців через три місяці, через півроку, через рік, через півтора року, через два, три, чотири, п'ять, постійно проводять обстеження.
І, напевне, ці родини і хлопці самі бійці під якимось певним наглядом, певним контролем продовжують залишатися.
Ви знову влучно зауважили, тобто то, що проводять обстеження хлопців, це один момент, також членів їхньої родини розпитуються сусідів.
Дуже цікаво. Ну, справді, сусід може побачити більше, ніж <laughs> навіть дружина.
Дружина може щось не сказати, захищаючи свого чоловіка, сусідам надають більшу інформацію.
І тоді, якщо сусід щось побачив, то якісь психологи вже починають навідуватися.
Починають навідуватися, в багатьох країнах вони використовують не просто психологи, не починають навідуватися, а військовослужбовців, які також пройшли бойові дії, тобто йде допомога, взаємодія на рівний рівному.
Скажіть, Костянтине, а от ви якось використовуєте от цей принцип рівний рівному, крім тої бази на Катранці, про яку ми говорили, інший період року?
Обов'язково це працює в першій якійсь проблемній ситуації, тому що принцип рівний рівного – це велика довіра. Це довіра, це дійсно звернення про допомогу до своїх командирів або побратимів. І дійсно це можливість почути корисну пораду. Це дуже важливо, тому що тут вже ми можемо сказати без якихось проблем і стресів, ми можемо разом вийти з якоїсь проблемної ситуації.
Пане Володимире, і ще скажіть такий момент психологічний. Повернулася людина додому, родина нібито, умовно кажучи, і знає, як, що може бути і як може бути. Давайте все-таки акцентуємо увагу на тому, як може сама родина допомогти цьому бійцеві. Ну, якщо вона не має можливості, це якийсь там невеличкий населений пункт, приїхати, пройти реабілітацію чи пройти психолога. Чи може дружина от помогти от бійцеві в якійсь критичній ситуації вийти з такої ситуації, або, скажімо, там дитина навіть татові. Що треба робити в якихось таких ситуаціях? І от нас зараз слухають, вони можуть подзвонити там по телефону довіри, але сьогодні, от в даний момент, вони не можуть кинути все і приїхати до вас в центр проконсультуватися чи поїхати до психолога в Київ. А їм от в тому віддаленому селі треба щось робити вже прямо зараз.
Ми таку роботу проводимо від громадської організації «Ліга офіцерів», працюючи з членами родини, де ми вказуємо, що потрібно людям, членам сім'ї робити, коли у нього виникають певні питання. Щоб одразу зараз так сказати по радіо, ну, нас не вистачить ефірного часу. Бажано, щоб люди подивилися в інтернеті, є такий відомий американський тренер Френк П'юселік, і в нього виділено шість-сім основних правил бою, правил війни. Тобто по цим правилам зазвичай люди, які повертаються з бойових дій, вони ще продовжують по цим правилам жити в мирному житті. І знаючи ці правила, можна з ними, скажімо так, взаємодіяти, жити з ними, співмешкати з ними набагато безпечніше для себе і для оточуючих. Ще б такий момент виникнення П Т С Р і взагалі стан здоров'я військовослужбовців, які повертаються в мирне життя, дуже залежить від соціальної інтеграції, тобто як їх суспільство сприймає і як швидко дана людина може влаштувати себе і почати забезпечувати себе і свою сім'ю. Якщо цього компонент буде відсутній, то яку би ми реабілітацію не давали, вона може деколи навіть призвести до гіршого результату, до погіршення стану. Тобто ми можемо відновити хорошу людину, а людина приходить оформлювати тільки документи і там постійні черги, то то не хочуть робити, то то не хочуть робити, і це може її занурити в стан ще гірший, ніж до реабілітації.
Дуже цікавий аспект. Ми якось про це не проговорювали. Тобто виходить, що ви людину виліковуєте, але внаслідок таких соціальних моментів можна відкотитися назад.
Угу. Так, досить цікавий досвід є соціальної інтеграції, який відбувся на острові Цейлоні. Там також були певні бойові дії, але після їх закінчення Країни йшов хороший економічний зріст, і рівень виникнення П Т С Р у них дуже низенький. Тобто, коли людина зайнята своєю роботою, вона отримує задоволення від своєї роботи, від того, що вона забезпечує свою родину, процес відновлення йде трохи по-іншому.
Можна сказати, на завершення нашої передачі, які такі от основні базові речі, які можна було б як підсумок зробити. Крім того, що, звичайно, соціалізація – це перш за все, реабілітація, які ще моменти, які, можливо, підсумок.
Перш за все, звертаючись до військовослужбовців, хочу їм сказати, хлопці, вам бажано всім пройти реабілітацію. Є можливість зараз, держава надає цю можливість, реабілітація є безкоштовною, на нього затрати не потрібні вам ніякі робити. Навіть якщо ви не хочете працювати психологом, ви можете підлікувати фізичне тіло, свій організм, скажімо так. Тільки такий один момент, завжди звертайте увагу, в який би ви реабілітаційний центр не відправлялись чи санаторій, читайте відгуки або спілкуйтеся з тими людьми, які вже проходили там реабілітацію, які там перебували. Тому що у нас є ще такі моменти, люди беруть певні кошти, а роботи ніякої не проводять. І людина, яка потрапляє в таке місце, виходить зі станом здоров'я ще гіршим, чим було до початку її так званої реабілітації.
Це дуже слушна порада, по-перше, відгуки, по-друге, вже дивитися. І ще хотілося б теж зауважити, як висновок зробити, напевне, що не думайте, що все-таки воно саме минеться, той чи інший симптом, і може краще перестрахуватися, і краще, як кажуть, щось перепровірити, до когось звернутися і не надіятися, що та якось воно буде.
Досить цікаво у нас спілкуватися було з тими хлопцями, які проходили в нас вже другий раз чи третій раз реабілітацію. Вони кажуть, до того, як ми до вас потрапили, ми думали, що ну, со мною що може бути, я сильний, я міцний, все минеться, все пройде, в мене хороший організм, я такий, я хороший, все буде нормально. Після того, як ми пройшли реабілітацію, подивилися, які зміни відбуваються, що відбувається з моїми товаришами, які знаходяться по сусідству в палаті, я зрозумів, що мені це потрібно проходити. І я мотивую всіх своїх товаришів, всіх своїх друзів, кажу, що проходьте, проходьте, тому що дійсно є результати, як в стані самопочуття на фізичному тілу, на психічному, зовсім по-іншому дивлюся на світ, зовсім по-іншому реагую на різні, скажімо, ті подразники, які з навколишнього світу. Я можу спокійно в метро їздити, я вже не починаю не падати від якогось вибуху. Тобто змінюється досить суттєво їхнє, покращується їхнє здоров'я. У нас є дуже багато різних відеовідгуків про проходження реабілітації, і якби ці відеовідгуки на державному рівні почали трохи крутити на національних каналах, я думаю, ситуація в країні би суттєво змінилася.
Я думаю, що один з таких відгуків треба було б зараз нашим слухачам прослухати.
Реабилитационный центр для участников АТО, для семей полностью, то есть туда может поехать как боец, так и жена с детьми.
Угу.
Замечательный центр, все организовано, и питание, и проживание, есть администратор, есть медсестра, есть юрист, есть психолог, который всегда поможет, подскажет и морально, и физически, разные упражнения, зарядки.
Мастер-классы волонтеры проводят с детьми. Замечательно. Я была с ребенком, как жена участника АТО. Два года. В Катранке проводим лето. Очень благодарна организаторам. Замечательный человек Константин, замечательные волонтеры. Очень благодарна Володе нашему психологу, замечательный психолог очень многим ребятам помог. Володя проводил зарядку для всех желающих, разнообразные растяжки, релакс, с мальчиками психологически отдельно проводил возле костра беседы, с нами, с девочками и женами проводил отдельно, потом совместно проводил реабилитации, заусение расслабляющий эффект имеет. И вы знаете, вот многие пары, у кого были конфликтные ситуации, чуть ли не до развода, у них прямо романтический сезон начался, настолько улучшились отношения у мужа с женой. Вот у меня подружка была замечательно, знаете, душа радовалась просто. Очень молодец. И с детками Володя работает, ну, очень благодарна. И рассвет мы встречали, ходили совместно, проводили зарядку на берегу моря. Весь берег был в шоке, разные конкурсы на берегу. Мы такое устроили там шоу, что они в шоке были. Мы забыли, когда, честно говоря, даже ту березку делали, но мы ее там такое исполняли. Очень благодарны. У нас была десантница, девочка молоденькая. Володя тоже помог и ребенку, и ей. То есть психологически нас стало легче намного. И мы сейчас дружим, все общаемся, мы как семья, мы друг без друга уже не можем, уже созваниваемся, уже не можем лето дождаться, когда можно поехать будет с мужьями, с детьми на Катранку.
Це була програма «Життя після війни». У студії для вас працювали кризовий психолог-консультант Кризового центру медико-психологічної допомоги Інституту психології імені Костюка Володимир Волошин та голова благодійного фонду учасників бойових дій «Єдність побратимів» Костянтин Вінніченко. Ведуча Людмила Чернюк, режисер Оксана Шевчук. Життя триває. Це була програма «Життя після війни».